Безумовно, порядні фахові судді в нас є, але їх відсотків 5. От якщо на цих 5% потрапити, то тоді довіряю. Звичайно, усі решта випадках з судовою системою в нас є велика-велика проблема. Я би хотів, можливо, коротко прокоментувати слова Оксани Царевич.
Пане Руслане, будь ласка.
Значить, я ж скажу, що я хотів би, щоб її слова виявилися пророчими про крах системи. Тільки ми говоримо про крах старої системи. От ми повинні говорити, що та стара система, яка є викривленням нормального стану справ, яка є повним задзеркаллям, вона повинна відійти в минуле. І тому в даному випадку я надіюся, власне, що дані кримінальні справи, дане рішення Верховної Ради і дана позиція Верховного суду призведе до краху цієї старої системи і почне формувати суддівську владу. Адже ми дуже часто вживаємо слово «судова система», забуваючи про те, що це повинна бути не система, це повинна бути влада. Це є третя гілка влади, яка, власне, повинна збалансувати усі інші гілки влади. І не тільки влади, а й громадян. І захистити право. Право кожного громадянина, службовця, будь-кого, іноземця, неважливо. Це є той орган, який повинен ставити речі на свої місця.